Всім доброго дня, мої любі українці. Ми святкуємо три Спаси. Третій Спас, ми говорили про перший, про другий, 14 серпня та 19 серпня, а ось третій Спас, його історія досить цікава. Святкується завжди 29 серпня, в кінці літа. Його відзначають саме 29 числа. У цього свята є декілька назв. І перший Спас, перша назва цього свята, третій Спас, пов'язана тісно з Біблією. За Біблією Ісус, прокинувшись, умився і витер обличчя рушником. На ньому з'явився лик. Цей лик, з якого потім писали перші ікони Спаса Нерукотворного. І тому перша назва цього свята називається Спас Нерукотворний. Це перша. Друга — Горіховий. Ну, поспівають горіхи. В цю пору починається горіхова пора. І до церкви саме на Горіховий Спас несли на освячення горішки. Несли, щоб їх освятити, щоб вони були на щастя, на здоров'я. Але існує ще одна назва. Саме підходили до завершення жнива. Майже скрізь закінчувалися роботи по збиранню хліба. І тому третя назва цього свята Спаса, третього Спаса, це хлібний Спас. На це свято печуть хліб із нового врожаю, освячують його, готують випічку з горіховою начинкою. Начинкою, правильно, да? Ну, я просто розповідаю вам те, що, можливо, вам буде цікаво. Тому що якісь такі родзиночки стосовно навіть релігійних свят вам не завжди відомі. Тому святкуйте, святкуйте з розумом і пам'ятайте, що основне, щоб у вас був Бог в серці, на душі було світло і чисто. І хай життя наше буде нарешті мирним, хай війна закінчиться. З наступаючими вас святами. Україна, все буде!
Я вчора кажу, треба дати нагороду тому проєктанту, що зробив такий проєкт. Дійсно, дійсно, дуже.